Капеланське благословіння на п'яте вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова пророцтва, коли буде друге пришестя Сина Божого Ісуса Христа. І в одному місці в цих словах Господь говорить, що претерпівий до кінця спасеться. І тут ми, знаєте, задумуємося, що, що нам треба претерпіти до кінця кожному нас, щоб спастись. Перед цими словами Господь каже, що примножиться в цей час зло, його буде дуже багато. Зло яким чином, що будуть видавати за Христа лжепророки себе. І, і інше зло примножиться. І з збільшенням зла буде зменшена любов, охолоджена любов. І от претерпівий до кінця спасеться. І для мене ці слова говорять про те, що я повинен претерпіти, щоб не піддатися тим спокусам зла, які прийдуть. Щоб моя любов не охолодилася, щоб моя любов залишилася, а навіть збільшилася. Любов до ближнього, любов до Господа, любов навіть до себе, бо сказано в одному місці любити ближнього як самого себе. Тобто не я не спокусився на те зло або на ті спокуси, які прийдуть мене спокушувати, а навпаки укріпився в вірі і збільшив свою любов. Це завдання стає, це, це, це завдання, ну, как би дається мені а, на все моє життя. Тобто з моменту мого народження я повинен, що я повинен робити, що щомиті збільшувати свою любов. А вже яким чином, через які обставини, та різні обставини. От до чотирнадцятого року не було війни, я в тих обставин повинен був збільшувати любов. Зараз іде війна, і ще гірші обставини, і ще багато спокус, знаєте, прийшло, більше спокус прийшло в світ цей, і зла прийшло в світ цей. А я повинен все одно триматися любові і втерпіти таким чином, щоб не, не, не відповісти е, на зло злом.
Щоб не стати злом самим, а навпаки відповідати на зло любов'ю, яка в мене збільшується, яка з мене буде виплескуватися і цю ширитись серед людей. Бо Господь є любов, Господь є добро, і Господь теж претерпів, терпить. Тому і ми потерпимо до кінця і спасемося. Амінь.